Всі швиденько поспішіть і до мене підійдіть. Розкажу цікаву казку, ось послухайте, будь ласка. В лісі жив лісовичок, лісовичок-домовичок. Жив у хатинці під пеньочком, між осикою й дубочком. Він багато друзів мав і усім допомагав. Ось до нього йдуть малята, клишоногі ведмежата. Дуже голосно ревуть, ряд із чисел не складуть. Малята, давайте допоможемо ведмежаткам і складемо з вами числовий ряд від одного до п'яти. А тепер давайте полічимо прямою лічбою від одного до п'яти. А зараз зворотньою лічбою від п'яти до одного. Ось і білочка прийшла, всім горішки принесла. Один для мами, один для тата, один для старшого брата, один горішок сестричці, один подружці лисичці, а для себе горішка немає. Що робити? Білочка не знає. Малята, скільки горішків у білочки? Так, п'ять. А скільки горішків не вистачає? Один. Ось лісо-, лісовичок дарує білочці горішок. Скільки горішків стало в білочки? Вірно, шість. І кількість горішків, число шість, ми позначаємо цифрою шість. А тепер, малята, ваше завдання. Знайдіть на малюнку всі цифри шість і наведіть їх кольоровим олівчиком. Скажіть мені, будь ласка, на що ж схожа цифра шість? Побачила цифру шість сорока, почала лісом літати, все рахувати. І в зошити все записала і нам показала. Знайдіть на малюнку предмети, кількість яких дорівнює шість, і розфарбуйте їх. А зараз ми з вами відпочинемо.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг.
Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали!
Молодці, малята відпочили. А тепер давайте ми з вами розглянемо, скажемо, з чого ж складається число шість, з яких двох менших чисел. З яких двох менших чисел складається число шість? Скільки у нас червоних яблучок? один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Отже, число шість складається з двох менших чисел. один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. А зараз ми з вами будемо розв'язувати задачі. Скажіть мені, будь ласка, з чого ж складається задача? Так, задача складається з умови, запитання, розв'язку і відповіді. Послухайте задачу. П'ять веселих ведмежат всі морозиво їдять, а один цукерки їсть. Скільки разом буде? Малята, скільки в нас ведмежат їло морозиво? Так, п'ять. А скільки їло цукерків? Одне. Отже, малята, давайте запишемо розв'язок. П'ять плюс один дорівнює шість. Яка у нас відповідь? Шість ведмежат. Наступна. Є в зайчихи шість малят, неслухняних зайченят. На обід їх мама зве. Один прийшов, а скільки йде? Скільки було зайченят? Шість. А скільки прийшло? Один. Отже, скільки повинно ще прийти?
Так, п'ять. Давайте запишемо з вами приклад розв'язок. Було шість. Якщо один прийшов, значить знак який ставимо? Вірно, мінус один дорівнює п'ять. Молодці, малята. І ваше завдання розгляньте, будь ласка, в зошитах, як поділено іграшки в рамочках. І у квадратиках намалюйте відповідну кількість. Зараз, малята, складіть, будь ласка, викладіть з паличок наших число шість. Якого кольору позначаються блакитні палички? О, так, цифра три. А число два? Так, рожеві і число чотири червона. Молодці. А зараз, малята, допоможіть жабці повернутись додому. Давайте полічимо у зворотньому напрямку. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Гарно в лісі було гратись, але час вже повертатись. Скажіть мені, будь ласка, з якою ж цифрою ми з вами сьогодні ознайомились? Так, вірно, з цифрою шість. А я вам кажу до побачення, до зустрічі!